Так, добрий день. Наразі в нас сьогодні 30 жовтня 2025 року, 11 година ранку, чи день, хто в кого як уже. Проводимо громадські слухання у процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, щодо реконструкції паливно-заправного пункту на орендованій земельній ділянці в селі Лукашівка Чернігівського району Чернігівської області. Справа в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 13048. Суб'єктом господарювання по даній планованій діяльності є фермерське господарство Напорівське. Громадські слухання проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який зобов'язовує суб'єкта господарювання попередньо оцінити вплив планованої діяльності на довкілля. Відповідно до примітки другого пункту статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 зі змінами, громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної адміністрації як уповноважений територіальний орган з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Валентина Ганжа, я заступник начальника управління, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Звертаю вашу увагу, що у нас ведеться відеозапис.
Увагу, що у нас відеозапис.
Так, що трапилось, пішло ехо. Так, який буде оприлюднено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також посилання на цей відеозапис буде оприлюднено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також хочу вас повідомити і попросити, що в разі в місті, де ви знаходитеся, буде оголошено повітряну тривогу, ви маєте потурбуватись про свою безпеку. Перейдіть в безпечне місце чи укриття, попередьте нас, ми вас почекаємо і І далі продовжимо громадські слухання. Також при цьому департамент переривати трансляцію не буде. Якщо ви переходите в безпечне місце чи укриття, то обов'язково повідомте, ми вас почекаємо. У нас сьогодні до громадських слухань приєдналися дві особи. Одна під ніком Юрій Корнієнко, друга особа під ніком Ткаченко Григорій. Я вас попрошу з голосу представитися, сказати, хто ви, кого ви представляєте, чи громадськість, чи суб'єкт господарювання ви представляєте. І потім іще по можливості написати в чаті своє прізвище, ім'я по батькові, кого ви представляєте, тобто, якщо ви суб'єкт господарювання, то свою посаду написати. Якщо ви розробник звіту, то також написати, що ви розробник звіту і зазначити вашу назву вашої організації. Якщо ви громадськість, то прошу зазначити, чи ви представляєте громадську організацію, чи ви представляєте себе особисто як громадянина України. Давайте ми зараз, будь ласка, під ніком Ткаченко Григорій. Представтесь, будь ласка.
Представляю суб'єкта господарювання фермерське господарство Напорівське, Молибога Оксана Вікторівна, головний бухгалтер господарства.
Так, і пані Оксано, тоді, будь ласка, ви напишіть і в чаті. Є у вас можливість така, так?
Так.
Напишіть у чаті, щоб нам було простіше користуватися.
Так.
Так, пане Юрію, будь ласка. Вас не чутно, пане Юрію. Технічно, будь ласка, підправте.
Добрий день.
Так, чутно.
Юрій Корнієнко, розробник звіту з ОВД.
Розробник звіту з ОВД, будь ласка, яка фірма? Фірма підприємства?
Я представляю, як фізична особа розробляв звіт, фізична особа-підприємець Юрій Корнієнко.
Угу. Тобто ФОП Юрій Корнієнко, так?
Так, да.
Така назва. А у вас є можливість у чаті написати чи ні?
Да, я думаю, напишу сейчас.
Ну, будь ласка. Так, тобто у нас наразі 11:06 представники громадськості на 11:06 не приєднались до громадських слухань. Ну, за такими правилами, ну, такого, За певними правилами ми з вами повинні так почекати хвилин 15 від початку громадських слухань. Громадськість, може, в когось немає можливості, не було можливості на 11 приєднатись, то ми чекаємо до 11:15 і далі будемо дивитись, в якому форматі будемо продовжувати громадських слухання. До 11:15 ви можете виключити свої мікрофони і свої відеокамери, але, будь ласка, якщо хтось, ви побачите чи почуєте, що хтось ще приєднався, то тоді, будь ласка, включайтеся. Чекаємо 11:15.
Будь ласка, повертаємося.
Наразі 11 година 15, 11 годин 15 хвилин. Сьогодні 30 жовтня 2025 року. До громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності щодо реконструкції паливнозаправного пункту на орендованій земельній ділянці в селі Лукашівка Чернігівського району Чернігівської області представники громадськості не приєдналися. Акт, про що буде складено акт, відповідний акт, цей акт про неявку представників громадськості до громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля щодо реконструкції паливно-заправного пункту на орендованій земельній ділянці в селі Лукашівка Чернігівського району Чернігівської області, справа в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля номер 13048 та посилання на цей відеозапис буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Відповідно до пункту 23 порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 зі змінами, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Всім бажаю мирного, гарного дня. Дякую за увагу. До побачення.
До